A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І це друга частина відео, де знайти речі за алфавітом в Toca Boca. Також дуже хочу вибачитись за те, що пропала на цілий тиждень, далі старатимусь бути активнішою. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, ну і першою справою ми йдемо у безплатну кав'ярню Morning Meadows. Що ж, ми прийшли за предметом на букву N, і це у нас ось такий от ніж. Беремо і йдемо далі. Тепер йдемо на перший поверх будинку відьми. Ну і тут ми маємо взяти предмет на букву О, і це у нас ось такі от окуляри у тумбочці. Да, беремо їх, закриваємо і йдемо далі. Ну і далі ми йдемо у двір університету. Ну і тут на букву П ми візьмемо ось такий от прапорець. Синенький ось такий от. Беремо і йдемо далі. Що ж, ну і далі за предметом на букву Р ми йдемо у океанаріум. Ну і як я думаю, ви вже зрозуміли, на букву Р ми візьмемо рибу. Не впевнена, що вона виживе, ну, сподіваюсь, виживе. Ось таку от оранжево-жовту. Йдемо далі. І наступна наша локація – це безплатна квартира Боб Сіті. Сюди ми прийшли за предметом на букву С, і тут у нас це свічка. Ось така от рожевенька, миленька з квіточкою. Рухаємось далі. Що ж, тепер настала черга предмету на букву Т, і його ми знайдемо у шкільному дворі. Як я думаю, ви вже зрозуміли, тут на букву Т я візьму телефон. Ось такий от чорненький. Беремо і йдемо далі. Ми вже були у дворі університету, і тепер черга університету. Що ж, думаю, ви помітили, що я поміняла коробки, тому що в ті вже нічого не влазить. І тут в університеті ми знайдемо предмет на букву У, і це указка, і вона знаходиться у цій штучці. Її треба відкрити. Беремо і рухаємося далі. І наступна наша зупинка буде на локації Котосвалки у місті Боб Сіті.
Що ж, ну сюди ми прийшли за предметом на букву F, а саме за ось таким от чорним фотоапаратом. Беремо його і йдемо далі. Що ж, ну і наступна зупинка у нас буде у продуктовому магазині Biscuit Town. Що ж, ну і тут ми візьмемо предмет на букву Х, а саме хліб, мабуть, да, ось таку от буханку, беремо і йдемо на наступну локацію. Що ж, повертаємось у безплатне місто Боб Сіті і йдемо на фудкорт. Що ж, ну і тут на букву С ми візьмемо цукерки. Бо цукерку, ну, хай буде одна цукерка, беремо і йдемо далі. Ну а далі ми йдемо на перший поверх багатоквартирного будинку Ок-стріт. Ну і сюди, як я думаю, ви вже зрозуміли, я прийшла за чашкою на букву Ч. Візьму ось таку от красиву рожеву. Беремо і рухаємось на наступну локацію. Ну і далі ми йдемо у будинок із джакузі, який знаходиться у місті Помпом Пікс. Що ж, ну і тут на букву Ш ми візьмемо шоколад. Правда, він тут щось розпакований, але взагалі він має бути у такій рожевій упаковці. І йдемо далі. Тепер ми йдемо у притулок для тварин. Що ж, я думаю, ви вже зрозуміли, що тут на букву Щ я візьму щітку. Хай буде ось така от. Беремо і йдемо далі. Що ж, ну а зараз хочу сказати, що на букви м'який знак та Ю я не знайшла, на жаль, ніяких предметів, тому можете написати в коментарях, якщо знаєте якісь предмети, і про них я зніму окремий шортс. Що ж, і остання локація, на якій ми сьогодні побуваємо, це ось такий от сільський базарчик. Ну і тут я візьму достатньо банальний предмет, а саме яблуко. Мабуть, хай буде ось таке от червоне. І зараз я вам покажу результат, що ми назбирали. Це предмети, які я зібрала в цьому відео. Ну а це всі речі по алфавіту, які ми зібрали і в минулому відео, і в цьому. Що ж, ну на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.